Вітаю на каналі Центр правової допомоги. Я адвокатеса Половинцева Тетяна Сергіївна. Сьогодні поговоримо про оформлення спадщини без відсутності документів. Законодавець все уявляв просто, зробив законодавство, яке каже про те, що ми звертаємося до нотаріуса і оформлюємо спадщину. Але дуже часто виникають питання, коли немає документів, що робити, куди звертатися, як вирішити це питання. Тож, законом передбачено два випадки вирішення цього питання. Перший спосіб – це досудове врегулювання питання. Коли ви звертаєтесь до нотаріуса за оформлення права на спадщину, нотаріус вам каже, що у вас відсутні документи і ви не можете їх самостійно надати. То один із найлегших способів – це звернутися до інших родичів, у яких можуть бути в наявності документи. Також звернутися до установ, які видавали ці документи. У разі, якщо ви є першою групою спорідненості, ви можете просто отримати дублікат чи витяг з реєстру. Тож, якщо вам не надали необхідний перелік документів родичі чи державна установа, то тут виникає вже другий спосіб вирішення цього питання. Він є трошки довший, але реальний. Отже, у разі отримання відмови від родичів, ви все ж таки звертаєтесь до нотаріуса і кажете про те, що ви не можете надати певний пакет документів. Тоді нотаріус виносить мотивоване рішення, постанову про відмову вчинення нотаріальних дій у зв'язку з тим, що ви не надали певний пакет документів, чи надає вам рекомендації щодо звернення до суду. Тут вже вам необхідно звернутися до професіоналів, які зможуть вам допомогти скласти таку позовну заяву до суду. Отже, ви звертаєтесь до суду. Відповідачами в даній справі буде чи ваші родичі, які добровільно відмовились надавати документи, чи установа, яка відмовилась надавати вам документи, оскільки ви не є родичем першої групи спорідненості. Отже, підводимо підсумки. Для того, щоб оформити вам спадщину, у разі відсутності документів, які дають вам право на цю спадщину, ви можете, перше, це звернутися до інших спадкоємців, у яких є в наявності ці документи, чи звернутися до установи для отримання дублікату. У разі відмови це другий спосіб, це звернення до суду. Отже, поговорили про головне. Тож, якщо у вас виникнуть питання, ви зможете звернутися до Центру правової допомоги. Ми залюбки вам допоможемо і скласти заяву, і в медіаційний спосіб вирішити ваше питання.